Ще як були ми козаками, а унії не чуть було. Ото там весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними росли, росли сини і веселили старі скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалали наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Тедеум! Алілуя!» Отож, ляше, брате, друже, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.